Христос воскрес! Всім миру і добра! Ми продовжуємо читати книгу Неємії, і сьогодні десята глава у нас на черзі, з першого стиха і по двадцять сьомий. Так. Тут згадуються імена тих, хто оцю покаянну молитву, про яку ми говорили в попередній главі, ствердили своїми підписами і печатками. Тобто народ укладає заповіт з Господом Богом, ну і клянеться, що він буде дотримуватися того закону. Ми імена не будемо перераховувати, а читаємо далі. Не будемо читати цих імен. І решта народу священники, левити, воротарі, співці, нефінеї і всі, що відійшли від народів іноземних до закону Божого, дружини їхні, сини їхні, дочки їхні, усі, які могли розуміти, приєдналися до братів своїх, до найпочесніших з них, і вступили в зобов'язання з клятвою і прокляттям чинити за законом Божим, даним рукою Мойсея, раба Божого, і дотримуватися, і виконувати всі заповіді Господа Бога нашого, і устави Його, і постанови Його, не віддавати дочок своїх іноземним народам, і їхніх дочок не брати за синів своїх. І коли іноземні народи будуть привозити товари, і все, що продається в суботу, не брати в них у суботу і в священний день, і в сьомий рік залишати борги всякого роду. Перше, на що звернемо увагу, не можна клястися, тому що коли ти клянешся людину, то ти, значить, маєш велику самовпевненість у собі. А людина є слабка, немає людини, яка б жила б і не згрішила. І коли людина надто клянеться і впевнена в себе, значить вона проявляє свою гордість, дає в своєму серці місце для гордості. І Господь посоромить таку людину. І так буде і з тим народом. Треба, мабуть, не стільки клястися, скільки потрібно просити Господа Бога, щоб Господь допоміг. От, смирятися треба, а не гордитися. І тому лише десь в крайніх випадках дозволяється нам клястися. Нам так говорили в семінарії, якщо, наприклад, є ситуація в суді і потрібно за якусь людину дати слово, то тоді можна клястися. А відносно клятви на вінчанні, то це пізня традиція, яка нещодавно війшла в практику нашої церкви, то оці церкви все-таки говорять, богослови, літургісти, що це більше має символічний характер. Це теж треба сприймати як намір, тому що ми знаємо, що дуже часто буває так, на превеликий жаль, що зло перемагає молодят, і вони порушують цю клятву, яку начебто давали.
на Святому Писанні. Так що треба з великим розумінням підходити до того, що ми говоримо. Бо сказано, людина дасть відповідь за кожне промовлене слово. Ще на що звернемо увагу. В суботу, коли будуть привозити різні товарі, іноземці, ізраїльська громада вирішила, що вони не будуть виходити на базар, на ринок і не будуть купляти нічого, тому що це святий день. І ми знаємо, от дуже хороший приклад, нещодавно я вам розповідав про те, як із хором духовенства ми були у Польщі, брали участь у міжнародному фестивалі, і ми звернули увагу, що там у четвер випало свято Тіла Христового, і це свято святкувалося на державному рівні, всі магазини, великі магазини були закриті. В неділю ми поверталися із фестивалю, і теж всі магазини були закриті. Значить, церква і влада співпрацюють і допомагають людям. І хтось може сказати, ну це моє право, я хочу, так і живу. Ну, ось вони теж скористалися своїм правом, і те право їх довело до Вавилонського полону. І вони там говорили, перебуваючи в тому полоні, здавалося, найстрашніші слова. Каже, взяти своїх дітей і розбити об камінь, тобто тих, хто там народився. Ну, богослови це пояснюють в розумінні дітей, значить, думки, це те, що виходить з людини, її ідеї, її наміри, значить, їх розбити якби об камінь. Але от те, що люди порушували закон, дуже вже так, в них не було часу для храму, для вивчення закону, ні в царів, ні в людей, ні в кого не було. От і вони тому потрапили в таку велику біду. І тепер вже вони оновлюють цей закон. Ну, тут друга проблема – клянуться. Побачимо, наскільки довго їм вистачить тієї клятви. Але намір от, правильний – в суботу не працювати. А ми в неділю стараємося мінімізувати будь-яку працю, тому що то є святий день, щоб святити його. Для нас, християн, не субота, а неділя, бо Христос в неділю воскрес, і у неділю зійшов Святий Дух на апостолів, і також у неділю апостоли, сказано в Писанні, збиралися на ламання хліба у перший день тижня, тобто у неділю. І поставили ми собі в закон давати від себе по третині сикля в рік на потреби для дому Бога нашого, на хліби прикладення, на повсякчасне хлібне приношення, і на повсякчасне всепалення, на суботи, на новомісяча, на свята, на священні речі, і на жертви за гріх, за очищення Ізраїля, і на все, що звершується в домі Бога нашого. Вони зрозуміли, що без церкви, без храму, без навчання, без службів не буде благословіння на їх життя. Ну, вони мають гіркий досвід. І тому вони вже зрозуміли, що треба храм підтримувати, а ми повинні церкву підтримувати. На превеликий жаль, Зараз ворог роду людського повстає проти церкви, проти служителів. Є багато служителів, які ревно служать на своїх парафіях, трудяться своїми руками, щоб бути священнослужителями. Я таких багато знаю. І е, тому, дорогенькі, ви теж старайтеся підтримувати храми, підтримуйте священнослужителів, бо тоді тільки ми будемо мати благословіння, тільки тоді Господь буде берегти наше суспільство. Якщо ми занедбаємо церкву, якщо ми знехтуємо священство, ну, то наслідки, зрозуміло, які будуть для нашого народу. І кинули ми жереб про доставку дров священники, левити і народ, коли якому поколінню нашому в призначені часи з року в рік привозити їх додому Бога нашого, щоб вони горіли на жертовнику Господа Бога нашого, записаним у законі. Ну, весь час закон е, говорив про те, що весь час має горіти полум'я на жертовнику, і для цього потрібно було багато дров. І через те вони зробили чергу, і кожний, і навіть не лише миряни, але і левити, і священники теж мали свою чергу, і вони всі мали поставляти ці дрова. І теж, якби в нас в громадах всі, хто є, хто мають відношення до церкви, у нас, знаєте, багато хрещених, але є такі, які утримують храм і все намагаються там і жертвувати, і працювати, і прибирати, і співати. А є такі, що, знаєте, як ото похрестили, і потім, на превеликий жаль, часто так буває, що людина приходить туди вже не своїм ходом, так, а, як то кажуть, перед ногами. І тому це горе велике для такого життя церковного. А треба, щоб всі брали участь у житті парафіяльному. І знову ж таки, треба сказати, що тільки буде благословіння від любові до храму Божого. І зобов'язалися ми щороку приносити в дім Господній початки з землі нашої і початки всяких плодів з усякого дерева, також приводити в дім Бога нашого до священників, що служать у домі Бога нашого, первістків із синів наших. Первістків, тобто перший син, який народився, посвячувався Богу. Але ця, ця посвята була символічна, і за дитину приносили якусь жертву, і дитинка йшла додому. Хоча були випадки, коли лишали при храмі. Як ми знаємо, свого часу Анна лишила свого сина Самуїла, який став славетним пророком. І також ми знаємо, що Іоанн Хреститель теж так само був посвячений. І Божа Матінка теж перебувала при храмі багато років.
Із худоби нашої, як написано в законі, і первородне від великої і дрібної худоби нашої, і початки змеленого хліба нашого, і приношень наших, плодів з усякого дерева, вина, оливи ми будемо доставляти священикам у комори при домі Бога нашого і десятину з землі нашої левитам. Вони, левити, будуть брати десятину в усіх містах, де у нас землеробство. При левитах, коли вони будуть брати левитську десятину, буде знаходитися священник, син Аарона, щоб левити десятину зі своїх десятин відвозили в дім Бога нашого в кімнати, виділені для комори, тому що всі кімнати, як сини Ізраїлеві, так і левити, повинні доставляти принесене в дар хліб, вино і оливу. Хліб, вино й олива – це був символ достатку. Людині багато не потрібно було. В нас до алкоголю, на превеликий жаль, в наших широтах скоріше негативне відношення, ніж позитивне, тому що є дуже багато горя, пов'язаного з вином. Але якби хтось у ті часи сказав, що вино – це є зло, то цю людину не зрозуміли би, тому що Писання каже, що то є дар Божий. А от інша справа, що алкоголізм – це є зло. І ось тому це було найнеобхідніше. Ну, хліб, щоб мука, щоб там зробити якийсь хліб, і вино, воно виступало як дезінфектор для води, не завжди чисту воду пили, додавали вина. Ну і олія теж потрібна для життя людини. Це найнеобхідніше. Там священні сосуди, і священники, які служать, і воротарі, і співці, і ми не залишимо дому Бога нашого. Ну, це слова, сказані на піднесенні, не залишимо ми дому Бога нашого. Тому треба любити храм, треба любити свою громаду, бути частиною тієї громади. І повірте, що в кожного є можливість якось та й брати участь у житті парафії. Ну, хай Господь усім нам у цьому допомагає. Христос воскрес!